Часті бактеріальні отити, гайморити, фронтити, запалення легень, а також герпетичні інфекції або генералізовані бородавки чи грибкові захворювання нігтів, які не піддаються тривалий час лікуванню, часто є ознакою того, що з імунітетом щось не так. І дуже часто мої пацієнти самостійно намагаються призначити собі якісь імуностимулятори або дослухаються якихось порад своїх друзів, знайомих і сподіваються на те, що це допоможе покращити імунітет. Але часто не задумуються над тим, що це взагалі ці препарати не мають жодної ефективності. З іншого боку, інші люди призначають самі собі імунограму для того, щоб начебто допомогти собі зрозуміти, що відбувається з імунною системою не так. І в більшості випадків це також не є доцільним і ніяким чином не допомагає зрозуміти істинну проблему, чому людина постійно хворіє. Саме тому найкраще все ж таки з самого початку працювати з лікарем-імунологом. Саме тому я, як лікар-інфекціоніст, імунолог з 10-річним досвідом роботи, пропоную з самого початку звертатися до лікаря. Я Лішневська Анастасія Геннадіївна, лікар-інфекціоніст, імунолог. І в Домі імунітету ми проводимо бесіду з пацієнтом, а також об'єктивне обстеження, збираємо анамнез життя, анамнез хвороби перед тим, як призначити якісь обстеження. І вже тільки потім, після отримання результатів обстеження, ми можемо призначати лікування. Також ми складаємо графіки щеплень, індивідуальні плани щеплень, інколи перед цим також призначаючи деякі обстеження для того, щоб зрозуміти, чи справді необхідно вже робити повторну вакцинацію. Тому я запрошую вас в Дім імунітету на імунологічний чекап для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається з вашим імунітетом, і були впевнені в тому, що ви все робите правильно.